Сьогодні під час пленарного засідання Верховної Ради України депутати працювали продуктивно та злагоджено. Народні обранці вирішили з нагоди ювілея недофюрера зробити йому особливий подарунок – звернення до міжнародного співтовариства із закликом створити спеціальний міжнародний трибунал, який розглядатиме російські злочини агресії проти України. Депутати пропозицію підтримали. Про це повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов. Верховна Рада також заявила про підтримку позиції Японії щодо її північних територій, які були незаконно окуповані СРСР і тепер використовуються Росією. А також Юрій Шаповалов зазначив, сьогодні депутати почали розгляд державного бюджету України на 2023 рік. Це буде бюджет нашої перемоги. На потреби армії буде спрямовано близько половини всіх доходів. І на завершення сесійної доби депутати підтримали законопроект, який передбачає взяття на облік жінок, які мають професію, споріднену із медичною діяльністю. Представниці інших професій, споріднених з військовими спеціальностями, ставатимуть на облік за бажанням. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.